Дослідників дев'ятнадцятого століття, котрі, наприклад, писали про історію міст і сіл Борщівщини. Ну, це Антоні Шнайдер, священник Ян Паняк. Також вже двадцяте століття це Іван Романюк, які з його дослідження були опубліковані в історико-меморіальному збірнику Чортківської округи. Також книжка Василя Скоропада «Мої спогади про село Стрілківці». Дуже велике інтерв'ю з отцем Йосипом Антківим, греко-католицьким священником в селі Цигани. Там в розмові йдеться і про псевдособор тисяча дев'ятсот сорок шостого року, і репресії серед українського духовенства, і заслання, вихід з підпілля У Ге Ка Це. Тобто ці матеріали зберігаються в Інституті історії церкви. І тобто це говорить про що? Що Ігор використовував максимально всі матеріали, що стосуються Борщівщини, які були доступні для того, щоб їх оприлюднити і опублікувати. Значить, підсумовуючи, книга книги Ігоря Скочиляса «Історія Борщівського краю» – це є підсумок його багаторічної праці над історією Борщівщини чотирнадцятого-двадцятого століття. Втілення його такого непереборного бажання стерти так звані білі плями і донести історію, правдиву історію до мешканців його регіону. Я тут недавно прочитала про виставку в УКУ, про те, що повернута пам'ять перестає бути втраченою. І ви знаєте, мене дуже так ті слова зачепили, і я подумала, що Ігор займався тим, що повертав пам'ять на рідну Борщівщину. Особливістю наукового доробку Ігоря є те, що він розглядав оці всі соціально-політичні, культурні, релігійні явища у ширших цивілізаційних контекстах. Я думаю, що можна стверджувати, що Ігор Скочиляс сформувався як історик, науковець, організатор науки саме в Борщеві. І свої здібності та організаційні навички він відточував на виданнях літопису Борщівщини. Ну, в подальшому це знаходить підтвердження у започаткованій ним в дві тисячі дванадцятому році масштабній науково-дослідній програмі «Київське християнство та унійна традиція». І на завершення хочу всім подякувати. Мушу перерахувати. Мушу перерахувати.